Привіт, друзі! Сьогодні картопля з м'ясом у горщику з тіста, який теж можна з'їсти. Страва виходить дуже смачна та поживна, соковита та ароматна. Спробуйте хоча б раз приготувати такий смачний горщик. Обережно відкриваю рум'яну кришечку, і звідти одразу піднімається хвиля аромату, запах тушкованого м'яса, картоплі і спецій. Завдяки тому, що м'ясо з картоплею фактично тушкується в бульйоні, страва виходить не суха, а ніжна і соковита. Ця смачна історія починається з того, що ми підготуємо м'ясо. Додаю цибульку напівкільцями, м'ясо порізане дрібним кубиком. Із спецій тут дуже пасує хмелі-сунелі та зіра. Ви ж орієнтуйтеся на свій смак. Для того, щоб зіра краще відкрила свій аромат, її треба трішечки перетерти між долонями. Перчик чорний мелений та сіль за смаком. Саме зараз додаю важливий інгредієнт – просту воду. Завдяки воді страва буде ніжною та соковитою. Обов'язково воду додаємо до м'яса і за декілька секунд м'ясо втягує її в себе. До картоплі теж трішки солі та перчику і тепер змішуємо все разом. Важливо дотриматися покрокового приготування, тому що якщо воду додати до картоплі, з'явиться непотрібна зараз юшка, рідина, яка потім зіпсує страву. А поки начинка для горщика відпочиває в холодильнику, займуся приготуванням тіста. До борошна додаю холодну воду, розтоплене вершкове масло та сіль і гарненько вимішую. Потрібно вмісити все борошно, що вказане за рецептом, тісто виходить трішки тугіше, ніж на вареники, але воно постоїть і стане м'якеньким та гарним. Завдяки щільності цього тіста буде тримати і форма горшочка. І як будь-яке тісто, залишаємо його відпочивати на 15 хвилинок. Тісто розділяю на 4 шматочка. Тепер з кожного шматочка відділяю 3 малесеньких шматочка для декору і для кришечки. Кожен горщик я буду класти на окремий шматочок пергаменту, так буде зручніше його діставати з дека. Також маленький шматочок тіста можна розкачати коржиком і поставити під дно горщика, але то не обов'язково, нічого і так не протікає. Поки працюю з одним шматочком тіста, інше прикриваю рушничком, аби не завітрилося. Коржик розкачую такої товщини, як на вареники, можливо, трішечки товстіше. Для формування горщика згодиться не дуже глибока тарілка. З маленької кульки розкачую теж коржик, з якої сформую кришечку. Гарненько защіпуємо крайчики і, власне, вже формується наша кришечка. Два горшочка я зробила з денцем, два інших без нього.
Для дітей начинка з картоплі та м'яса, а для дорослих додаю ще смажених грибочків. У мене тут гриби лісові, глива та синьоніжка, підсмажені з цибулькою. Це буде ще смачніше. На один горшочок йде близько 100 грамів м'яса, пів цибулинки та одна середнього розміру картоплина. Щоб потім відрізнити горшочок з грибами, я роблю декор у вигляді переплетеного джгутика. Я буду вдячна вам за підписку, вподобайку та коментар. Мені буде цікаво почитати, чи готуєте ви вдома таку страву. Одним таким горшочком можна добренько наїстися. Тож, за бажанням, горшочки можна зробити і в половину менше. Це буде як великий пиріжок, адже за смаком він нагадує татарський ечпочмак. Змащені жовточком, горшочки готувалися 50 хвилин на температурі 180 градусів. Картопля буває різних сортів і час приготування може різнитися, тому легенько відкрийте кришечку і спробуйте на смак, чи вже все приготувалося. Обов'язково приготуйте цю страву. Це страва вихідного дня. Смачна, поживна і дуже ароматна. У мене за вказаний час все гарненько припеклося, зарум'янилося, але орієнтуйтеся на свою духовку. І тут можна подивитися, настільки ця страва вийшла соковитою. На дні можна побачити 2-3 столові ложки бульйона, який утворився із води та м'яса. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. До нових смачних хлібних історій!